Мій найбільший інсайт після інтенсиву – це те, що злість не руйнує, її накопичення руйнує. Адже до інтенсиву я була людиною, яка звикла ігнорувати та пригнічувати свою злість. Здавалося, якщо її проявляти, я буду поганою, неправою або раптом я цим зруйную стосунки. І знаєте що? Від того, що я почала казати «мене це дратує», ніхто не помер. А навпаки, стало легше. А ще й дало відповіді на питання, а що там з моїми кордонами? Після інтенсиву я навчилась звільняти злість екологічно, через чесність з собою, сказати «а ось це мені не ок». І це для мене важливо. З професійної точки зору інтенсив допоміг мені сформувати свою ідентичність. Адже, сидячи в літаку додому, я чітко знала, що хочу стати терапевтом. І обрала для себе спеціалізацію сексології та паралельне навчання ще в одному університеті. Почала проявлятися в соціальних мережах в якості терапевта в навчанні і на сьогодні вже маю 5 постійних клієнтів. Якби інтенсив був квіткою, я б хотіла сказати щось таке звичайне, на кшталт троянди, але насправді я уявляю це як якусь інопланетну істоту, яка має свої почуття, емоції, вона жива і через це вона страшенно цікава, адже вона унікальна. І <laughs> вона має не лише пелюстки, а ось тут пір'я, ось тут якийсь новорічний блиск, і іншої такої немає. Ой, це точно про збудження, цікавість, таке внутрішнє тремтіння перед якоюсь такою дуже очікуваною подією. Якщо ви все ще в роздумах, майте на увазі, двомісні номери дуже швидко розбирають.